Підходьте, пробуйте, черешні солодкі, як мед.
У Луцьку біля Завокзального ринку діти продають черешні і збирають гроші на «Байрактар». П'ятикласники Сергій Заяць і Давид Щегельський навчаються у ліцеї номер чотирнадцять та номер двадцять сім. Вчора ввечері нарвали у діда біля будинку черешень і половину виручки обіцяють віддати на корисну справу.
Ми побачили, що Сергій Притула е, ну, збирає гроші на байрактари. І ми вирішили е, ну, йому допомогти. Вони ж все одно згниють на дереві всі, чого людям би не продати. Ми з друзями своїми теж там буває волонтером, допомагаємо армії. Ну і я хочу закликати теж всіх людей допомагати армії, тому що вона зараз ну, цьому потребує.
Прийшли до його дідуся, ну я прийшов з мамою, з татом. Ми рвали, тато нам чуть-чуть поміг півящика, але далі ми самі вилізли на драбину і почали рвати. Ми говоримо смачні солодкі черешні, як мед. Вони сміються і говорять, ну молодці хлопці, гарними справами займаєтесь.
Подіяв і маркетинг, і хороший товар. Черешні підприємливих школярів знайшли покупців, говорить волинянка Марія.
Хороші хлопці і хочемо допомогти на байрактари не тільки самі від себе, а і через хлопців. Як і хлопчик сказав, солодка як мед.
Дитячий труд хочу заохотити. Бідні хлопчики воно збирали, ти хочуть же щось зробити, а як вони там що, куди, <laughs> то їхнє діло.
За менш як дві години хлопці продали усі ягоди, а це приблизно двадцять п'ять кілограмів, і виручили тисячу гривень.
Ну, ми постараємося з моїм другом щось іще нарвати, там черешень, може якоїсь полуниці, там, ну що буде. Ну і будемо пробувати іще продавати і допомагати.
Дар'я Тимошкова, Валерій Фетисов, Суспільне Луцьк.